По майже два десятка відер за кілька годин дощу на півприсядки попід дахом, куди влучив рашистський снаряд, виносять мешканці пошкодженої дев'ятиповерхівки на ЗАЗі. Так, за словами Олександра, рятують не стільки свої квартири, як оселю сусіда Григорія Кириловича, якій дісталося найбільше, бо ж прихід був саме над нею.
Затекает сильно, мы его сходим тазики в воду, он не может, болеет. Так мы ходим по соседству. То с восьмого этажа проходят. Если дома, то я прохожу.
А ось і власне домівка пана Григорія. Коли росіяни вночі обстріляли будинок, чоловік був вдома. Не захотів спускатися у підвал до дружини та дочки з онуком. Спершу подумав, що дісталося садочку навпроти, але ж ні, прилетіло саме в їхній будинок.
Ось бахнуло воно туди, нічого більше, тільки потріскалось, дирки тече.
Угу.
Каже, вилетіли вікна на балконі та розійшлися шви у плитах в кімнаті. Тепер скрізь аж до вхідних дверей вода, сирість та пліснява.
Сусідів знизу ще не заливаєте, ні?
Заливає.
Заливає там.
Заливає, він допомагає, ходить, там же бачили, тазики поставив.
Тазик міняє.
У червні силами тринадцятого ЖЕКу та комунальників із Хмельницького тут в межах поточного ремонту повністю перекрили покрівлю, що була вся посічена уламками. Місце ж прямого попадання чекало проєкту. Відбудовувати цей будинок по проспекту Миру двісті п'ятдесят п'ять, а також багатоповерхівку по проспекту Миру двісті сімдесят один А ще у травні взялася Чернігівська обласна військова адміністрація за державні кошти. Натомість тепер виключила з переліку об'єктів, що підлягають першочерговому відновленню. Про це йдеться у протоколі засідання координаційного штабу з відбудови населених пунктів та територій Чернігівської області від двадцять восьмого липня. Як пояснили в самій ОВА, причина у тому, що згідно з розпорядженням Кабінету міністрів від десятого квітня перший транш державних коштів передбачає лише поточні ремонти конструкцій будинку та капітальні дахів і покрівель, а в цих двох будинках є руйнування тримальних елементів.
Попередньо було здійснено технічно, звіт про технічне обстеження даного будинку і встановлено наявність руйнувань конструкцій, несучих конструкцій будівлі. Відповідно, ми не можемо фінансувати будівництво в даних будинках за кошти, які виділені з Державного резервного фонду. Представники штабу розуміють, яким чином відбувається відновлення, які кошти, куди ми можемо направити. Тому були підготовлені даний перелік щодо там, двадцяти спочатку, потім було зменшено до вісімнадцяти об'єктів, які житлового сектору багатоповерхового, які будуть відновлені.
Тепер ці дві багатоповерхівки буде відбудовувати місто своїм коштом, як і ще сто двадцять чотири в рамках капітального ремонту та майже сімсот у межах поточного, де пошкоджені дахи, вікна та подекуди стіни. Відповідно до законодавства, якщо експерти надають висновок про необхідність капітального ремонту, замовляється проєктно-кошторисна документація, а потім експертиза проєкту і самого кошторису. На це йде орієнтовно два місяці. По будинках, з якими одразу працювало місто, перші капремонти вже стартували і їх планують максимально встигнути до опалювального сезону. А тому питання по багатоповерхівках на ЗАЗі насамперед у втраченому часі, кажуть у муніципалітеті.
Коли пряме влучення, то який там поточний ремонт? Треба просто було правильно виписати розпорядження і надавати кошти на відновлення взагалі таких будинків. Як і капітальний ремонт, поточний або реконструкція, щоб стовідсотково мали, мали можливість відновити цей будинок. А так це все лягає на плечі міського бюджету. Будемо замовляти проектно-кошторисну документацію і будемо робити капітальний ремонт.
Залежно від складності робіт, на їх ремонт може знадобитися від кількох тижнів до знову ж таки кількох місяців. А терміни, навіть якби документація була оформлена вчасно, і так критичні. Ще один понівечений рашистами об'єкт, який ОВА планувала відновити за рахунок державних коштів, але через тривалі строки поставок і монтажу обладнання теж повертає місту – каналізаційна насосна станція.
Будемо розмовляти з головою і шукати ці десять мільйонів, щоб допомогти водоканалу, тому що через цю ка ен ес проходять близько двадцять відсотків стоків міста Чернігова. Тому це дуже важливе питання.
Замість багатоквартирних будинків і важливого для Чернігова інфраструктурного об'єкту до переліку першочергових ремонтів за вищезгаданим протоколом область внесла будівлю Чернігівської райдержадміністрації, де вибуховою хвилею зруйновані вікна та частково внутрішні двері. Наразі там працюють Чернігівська районна рада, різні спортивні та районні організації. Щодо самої ер де а, то ми побачили у своїх кабінетах лише працівників структурних підрозділів. Керівництво ж, за їхніми словами, перебуває в іншому приміщенні.